Пам'ятаємо своїх героїв 2014-2024. Фотоальбом під такою назвою презентували в обласній юнацькій бібліотеці. Це збірник матеріалів про загиблих і померлих героїв Мар'янівської тергромади, розповіла Суспільному ініціаторка створення фотоальбому Євгенія Харків. Її чоловік захищав територіальну цілісність України у 2015-2016 роках. Демобілізувався за станом здоров'я, а невдовзі, каже Євгенія, чоловіка не стало.
Спочатку в нього було позивний «Баян», оскільки він був вчитель музики. Коли відправився в бій з хлопцями, то йому дали позивний «Ураган». Коли повернувся з війни, то ми побудували капличку Святої Трійці. Кожного місяця, коли він був на війні, я вишивала одну із ікон.
Біографії, фото та відеозаписи розповідають про життя та подвиги захисників із Мар'янівської тергромади, каже секретарка селищної ради Ольга Васюренко. З її слів, фотоальбом допомогли видати благодійники, наклад 93 примірники.
В книзі розміщено інформацію по 30 героях нашої територіальної громади. В електронній версії вже 31. Було розміщено інформацію ще про одного загиблого героя Олександра Юзву, який є вихідцем із нашої громади, але похоронений в гараджі. Я запропонувала створити QR-коди, таким чином розмістити якомога більше інформації, посилань про кожного героя.
Колишня вчителька, а нині пенсіонерка Галина Стрільчук писала текст у фотоальбом. Каже, багатьох із загиблих захисників, історії яких увійшли до фотоальбому, знала.
Частина із них мої учні. І мені було дуже боляче писати про них, тому що я їх пам'ятаю молодими, гарними. Найкращі спогади про них. Вразила мене доля мого учня Степанюка Володі, який загинув, рятуючи товариша. Просто осколок попав йому поза бронежилетом. Товариша врятував, а сам загинув. Ми спілкувалися з батьками. Вони хотіли дещо додати, особливо те, що син пішов добровольцем. Лишилися діти. Ну, це незавигойна рана.
Фотоальбом даруватимуть сім'ям загиблих, померлих воїнів АТО ООС, бібліотекам, сказала ініціаторка його створення Євгенія Харків. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.